Ракети, крилаті і балістичні, шахеди і каби. Цієї ночі цивільна інфраструктура України знову була під атакою російських окупантів. Або, як сказав би Дональд Трамп, знову підступні українські будинки спровокували миролюбиві російські снаряди. Це РБК-Україна, і ми готові розповісти про нічний обстріл нашої держави.
Так, люди під завалами.
Близько опівночі росіяни атакували Херсон з авіації. КАБ влучив у 10-поверхівку в Дніпровському районі.
У нас сьогодні трагічні події. По місту Херсону прилетіло три каба, один з яких потрапив в багатоквартирний житловий будинок. Двох дітей витягнули з-під завалів. Зараз працюють на місці події працівники ДСНС, працівники поліції та комунальні служби з медиками. Розбирають завали для того, щоб врятувати наших ще людей.
Глава міської військової адміністрації Роман Мрочко уточнив, що рятувальники спочатку дістали з-під завалів двійнят – 13-річних хлопчика і дівчинку. У них мінно-вибухові травми та гостра реакція на стрес. Наразі вони в лікарні під наглядом медиків. Згодом повідомили про інших постраждалих. У одного чоловіка вибухова та черепно-мозкова травми, поранення ніг. У 60-річного чоловіка садно чола, також постраждав 36-річний чоловік. При цьому мама поранених двійнят і ще двоє людей перебувають під завалами. Їх досі не знайшли.
На даний час працює наша комунальна техніка разом з ДСНС і разом з поліцією. Як я зазначав раніше, двох дітей дістали з-під завалів. Одного мужчину зняли з восьмого поверху ДСНС вишкою з восьмого поверху. Також декілька громадян звернулися за допомогою з сусідніх під'їздів і їх забрали до швидкої медичної допомоги. Однак на даний час невідомо про трьох осіб, де зараз вони перебувають. Тому зараз проводимо їхні пошуки.
Зранку місцева влада повідомила, що кількість поранених зросла до 6, однак людей під завалами поки так і не знайшли. У 10-поверхівці КАБ зруйнував 15 квартир з першого по 10-й поверх одного з під'їздів. Загалом після авіанальоту росіян пошкоджені щонайменше 3 багатоповерхівки, 2 адмінбудівлі, медичні і навчальні заклади, 2 авто, заклад торгівлі.
Цієї ночі росіяни знову атакували Одесу. У ДСНС повідомили, що після атаки шахедами на Одесу виникли пожежі в закладі громадського харчування та у складській будівлі, пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Постраждав один чоловік, його госпіталізували у стані середнього ступеню важкості. До ліквідації наслідків удару від ДСНС залучались 22 одиниці техніки та 82 пожежника. А в ДТЕК повідомили, що на Одещині РФ знову атакувала енергетичний об'єкт. Там зазначили, що як тільки енергетики отримують дозвіл від військових та рятувальників, відразу розпочнуть огляд обладнання та аварійно-відновлювальні роботи. Також внаслідок російського удару по ТЕЦ вранці у Миколаєві відбулась аварія у системі теплопостачання, повідомили в обласній військовій адміністрації. Без теплопостачання залишилось 44 житлових будинки. Цієї ночі Росія піднімала в повітря 4 стратегічних бомбардувальники Ту-95МС з аеродрому Оленья, обстріляла нашу країну балістикою і крилатими ракетами з моря. В Україні оголошували масштабну повітряну тривогу. За даними повітряних сил, загалом застосовано до 14 ракет. Однак інформацію щодо результатів бойової роботи та наслідків ракетного удару оприлюднювати не будуть. Крім того, ворог атакував Україну 161 ударним БПЛА типу «Шахед». 80 безпілотників збили сили ППО, ще 78 дронів були локаційно втрачені. А щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.